Що більше сподобається нашому журі – кач від ефекту бабочки чи ніжність SuperDIVKA? Знаємо після третього на сьогодні батлу.
Ну а мы приглашаем на сцену следующую пару. Это группа «Эффект Бабочки» и «SuperDIVKA». Прикольное название.
Эффект Бабочки, Черкаси, рок-альтернатива, дві тисячі четвертий рік. Святкують перемоги у конкурсах поїданням шаурми. Головне хобі – склеювання паперових фотоапаратів. Мають палку прихильницю, яка вистежує хлопців на всіх концертах.
Перед вами гурт «Эффект Бабочки».
Я дядя Жора, и я болею за группу «Эффект Бабочки».
Дядя Жора не подорожує без сала і доларових купюр.
Группа «Эффект Бабочки». Мы вместе, мы порвем всех!
Ты не здесь, а я не там. Нас раздали города. Киев, Харьков, шесть часов. Ты болеешь, я здоров. Стук колес и аспирин. Ты в вагоне, я один. Так хочу тебя догнать, чтобы успеть тебе сказать. Тебя мне мало, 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 тебя мне мало. Я звоню, когда грустишь, <laughs> кашель в трубке, ты не спишь, улыбаешься ты мне. Встретимся с тобой во сне. Ты не дуешь даже в ус, выручает нас Иисус. Безлимитно счастье жду, я опять тебе Скажу, тебя мне мало, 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 тебя мне мало.
Ну, твоя музика схожа на нього чи не дуже?
Він симпатичний.
А, клас, SuperDIVKA.
Мысли только о тебе, воздух ты в моей судьбе, солнце, звезды, небосвод от любви на части рвет. Голос мой к тебе плывет, ангел мой к тебе зайдет, поцелует от меня, чтоб ты знала мне тебя.
Эффект Бабочки! Ура!
Тебя мне мало, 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 тебя мне мало. Чё?
Эффект Бабочки! Рок-н-ролл жив на Украине, это круто.
Пані Тетяно, як вам?
А, ну, а, з ефектом бабочки насправді в нас вже історія є, в Діджуса я маю на увазі, адже а, минулого року а, перемогли в Діджус Music Drive завдяки такому а, серйозному хард-року і, ну, просто забой. Є, є сили, є драйв, є енергія, є почуття. Це, а, що вам можу сказати, а, ну, у вас серйозна конкуренція. Цього разу дуже серйозна, а, тож тримайтеся. А ми подивимось.
Положинский микрофон прямо вырывает там.
Я ж казав, що завжди маю що сказати. І я подивився на танці вокаліста і зрозумів, чому група називається «Эффект Бабочки», коли він почав це там робити на сцені. Е, Дуже класно злабали, дуже класно виглядали, все класно. Є один мінус. Що це за пісня? Я дуже схожу пісню чув перед цим у- в репертуарі групи «Маша і Медведі», а ще до того я дуже схожу пісню чув в репертуарі групи Radiohead. Хлопці, не можна. Не можна такі схожі пісні грати. Я роз...
Ну, Сашко, так же ж не можна.
Я, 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 я розумію, я розумію, що, я розумію, що ви не здирали.
Ну, я, я почув так само текст, так мало тут тебе, українська народна пісня. Ну що ж ви?
Честно, я хочу подойти даже к Саше Положинскому и спросить: скажите мне песню Radiohead, которая похожа на нашу «Тебя мне мало», потому что я, я знаю весь репертуар Radiohead и, в принципе, знаком с творчеством Маши Медведя.
Надо было сразу сказать, что мы не понравились, то и все.
SuperDIVKA. Якось нескромно виходить так себе рекламувати.
На мікрофоні Фагот.
Фагот з консерваторською освітою робить всім хіп-хоп.
Такій маленькій дівчинці стільки енергії, стільки голосу, що вона просто найкраща. Тому SuperDIVKA рулить.
SuperDIVKA! Поехали!
SuperDIVKA, Київ, поп-рок, Нью Рейв, дві тисячі сьомий рік. Вокалістка має на шиї штрих-код. Митники ніколи не впізнають їх на паспортах. Власноруч зібрали автомобіль.
Кожен день я бачаю тебе у чужому чиємусь обличчі. Спогадів вистачає, але ми вже не станемо ближче. Подумки я з тобою сподіваюсь на завтра, та немає покою, бо між нами неправда. Злети над собою, звільнися від жаху, шепіт з нікуди вбиваються цвяхи, порожні вітрила, порожні долоні, порожньо й мені, бо не в тебе в полоні я, бо не в тебе в полоні я. Вже сховала обличчя і всю постіль залила сльозами. Я байдуже тобі, більш ніж мури постали між нами. Все летить шкереберть, і обличчя змінились, і фарби. Ми відверті з тобою, та брехня була краща за правду. Злети над собою, звільнися від жаху, лише під нікуди вбиваються Цвяхи, порожні вітрила, порожні долоні, порожні мені. Вони в тебе в полоні я, вони в тебе в полоні я, вони в тебе в полоні я. Злети над собою, звільнися від жаху, як шепіт з нікуди вбиваються цвяхи, порожні вітрила, порожні долоні, порожні мені. Вони в тебе в полоні я, вони в тебе в полоні я, вони в тебе в полоні.
Супер, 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 SuperDIVKA! Нельзя, нельзя так петь, понимаешь? Нельзя! Сердце ж может остановиться, понимаешь? <laughs>
Шановні члени журі, я звертаюся до вас з проханням вирішити долю цих гуртів. Викресліть одного з учасників.
Чому?
Великий Пеле сказав, що футбол – це гра, в яку найкраще за всіх грають бразильці, а виграють постійно німці. Хлопці, ви сьогодні були в ролі бразильців. Вона технічно вас прибрала. Хоча ви, ви чудові, правда. Я при всьому своєму а, відвертості, при всьому тому, що я можу сказати правду в очі, я кажу вам правду, для вас наші двері будуть відкриті. Але сьогодні вам диплом.
Да, так девочки мои уступили вроде. Не, на самом деле хорошая, в принципе, группа. Ну, такая песенка. Хорошая песенка, в принципе.
Она лирикой взяла просто.
Да.
Як би ти гарно не співав, не грав, а м- пісня вирішує все. А у чуваків була така драйвова дуже.